Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу подякувати всім тим заздалегідь, хто підписався на мій канал, хто підписується, гостей каналу привітати. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже потрібно для просування каналу. А зараз ми подивимось розклад коротенький на тиждень, а саме, яку пораду вам нададуть вищі сили на цей тиждень. Ми будемо дивитися на чорному гримуарі Таро. Дивіться, будь ласка, на його, його такий, знаєте, темний підтекст. Знаєте, наше внутрішнє, як ми себе відчуваємо, такі зображення нам малюються. Тому боятися колоду не потрібно. Вона така специфічна, у темному кольорі, але вона дуже глибинна і підказує нам дуже багато чого, що ми не помічаємо. І по цій, цій карті четвірки кубків ви не помічаєте щось, що відбувається позаду вас. Там відбувається життя, а ви занурені в свої переживання, ви занурені в якісь глибинні такі моменти, пов'язані з апатією, можливо, якоюсь такою ноткою депресії. А ви якимось розочаровані чи чимось, якоюсь ситуацією, і вам вже порада, щоб ви якось опрянули і подивилися на світ іншими очима. Можливо, щось ви не помічаєте. І так, яку пораду вам нададуть вищі сили на цей тиждень? Яку пораду вам нададуть вищі сили на цей тиждень? Десятка пентаклів – це дуже добра карта. Насамперед вона показує про те, що тут коло, коло людей, які є дуже близькими. Вони тримаються один одного, і їх не, неможливо якось подолати. І це говорить про те, що, а, знаєте, біля вас знаходяться люди, які а, вас підтримують постійно. Це а, сім'я, це а, друзі, такі доволі близькі. Це люди, а, які вас завжди а, підтримують. Тому а, не потрібно занурюватись глибоко а, в якесь таке своє душевне переживання. Потрібно розправити крила та подивитися, що є люди, які вам допоможуть і вам підскажуть, як вам бути, і ніколи вам, вас не залишать, знаєте, на самоті в своїх проблемах.
Гарні карти, і тут вже виходить три, дві карти старшого аркана. І є у вас партнер, виходить пара, королева кубків, король кубків. Тобто тут буде йти мова і про партнерство, і закохані. Це про партнерство, яке дано вищими силами. І тут показує десятка пентаклів, закохані, це вже ви є, є, являєтеся сім'єю, тобто про чоловіка і жінку, яка є сім'єю. І цього тижня акцент буде на емоційній та матеріальній стабільності, чесності та важливості відносин. А рекомендовано вищими силами бути відкритими до емоцій, підтримувати близьких, робити обдумані вибори та зберігати баланс у всіх сферах життя. Не бійтеся ділитися своїм добробутом та проявляти співчуття, але водночас залишайтеся справедливими та чесними у всіх своїх діях, тому що правосуддя – це про чесність, справедливість і баланс. Баланс, знаєте, що ви а, є час розкидати каміння, а є час збирати, що посієш, ти пожнеш. Тобто і сказано, що ви з вашою парою є люди, які, яких а, вищі сили з'єднали. І можу сказати, що ви тут приходи, перех-, проходите такий етап життєвий, коли у вас є якийсь вибір. Це ми не будемо розглядати, який там вибір, про що тут мова, але є вибір, тому що закохані – це карта ще і про те, що тут потрібен робити вибір. Це парність, це домовленість, але тут ми бачимо, є третя особа. І це не завжди про людей. Це буває якісь м, сфери життя нашого, де ми повинні щось вибрати. І порада від вищих сил такова, щоб ви все, о, знаєте, були чесними нас-, насамперед зі собою і з вашими близькими людьми. І тоді все буде добре у вас. Я в цьому впевнена.